Після розгромної перемоги над київським «Арсеналом» чернігівська «Десна» в рамках тридцять другого туру першої ліги зустрілась із футбольним клубом «Полтава», який перебуває у нижній частині турнірної таблиці. Перший тайм залишився сухим, лише декілька небезпечних моментів створили чернігівські футболісти біля воріт суперника. А от полтавчани не змогли реалізувати стовідсотковий момент. Удача була на боці сіверян, і Євген Трояновський не зміг забити пенальті. Одразу після перерви гравцям «Десни» вдалося вибороти шанс на штрафний удар. На сорок дев'ятій хвилині після навісної подачі у штрафну зону полтавчан першим на м'ячі опинився Максим Максименко, який головою спрямував його до сітки. нуль один єдиний забитий м'яч приніс нашій команді конче необхідні три очки і дозволив впевнено закріпитись на другій позиції у турнірній таблиці. Зараз на рахунку Десни сімдесят два очки. Відставання від лідера чемпіонату маріупольського «Іллічівця» вісім очок, що роблять його достроково переможцем першої ліги. Найближчого переслідувача рівненський «Верес» чернігівська команда випередила на шість очок. Попереду у Десни ще два матчі, які і вирішать долю нашої команди. Вже у суботу, двадцять сьомого травня, чернігівські футболісти зійдуться у поєдинку із середнячком першої ліги київською командою «Оболонь-Бровар». Для підвищення в класі в наступному сезоні Десні достатньо не програти.